Вітаю вас, дослідники і дослідниці літератури! Нинішня зустріч буде присвячена твору Бертольта Брехта «Матінка Кураж та її діти». Минулого разу ми з вами коротко ознайомилися з драмою як родом літератури, постаттю письменника та головними відомостями про твір. Тепер маємо більш складне завдання – проаналізувати образ війни у творі. Та розпочати пропоную із дискусійного запитання. Що війна дає людству? Чому зі століття в століття люди знаходять привід для кровопролиття? Чи може людство взагалі існувати без війни? І чому для одних людей війна є найтяжчим горем, а для інших – засобом збагачення і навіть насолодою? Як ви знаєте з минулої зустрічі, події твору «Матінка Кураж та її діти» відбуваються під час тридцятилітньої війни. Жінка на ім'я Анна Фірлінг, відома під прізвиськом Кураж, разом із трьома дітьми, синами Ейліфом та Швейцеркасом і донькою Катрін, мають фургон із товарами на продаж. Вони мандрують із ними від одного краю фронту до іншого, продаючи товари солдатам і селянам. І цей процес настільки затягує, настільки є вигідним, що припинення війни вже ніхто й не хоче. Звернімося до конкретних цитат із твору. До речі, цитувати ми будемо твір у перекладі Марка Зісмана. На перших сторінках твору ми знаходимо розмову вербувальника та фельдфебеля. Вербувальник жаліється на складність своєї місії, але у відповідь чує фразу, яка змушує нас під новим кутом подивитися на питання війни та миру. Цитата. «Зразу видно, що в цих краях давненько не було війни. Звідки ж тут узятися моральності, питаю. Кожне жере, що хоче, білу паляницю з сиром, а поверх сиру ще й скибку сала. Ніхто не знає, скільки в цьому місті молодих хлопців і добрих коней. Їх ніколи ніхто не рахував. Я побував у краях, де війни не було, мабуть, років сімдесят, тож там люди взагалі не мають прізвищ, не знають один одного. Лиш там, де точиться війна, є такі, як слід, списки і реєстрація, і чоботи паками, і зерно лантухами, там кожну людину і кожну худобину візьмуть на облік і відберуть. Бо ж відома річ, що без порядку нема війни». Кінець цитати. Герой не визнає мирного часу. Для нього життєвий порядок можливий тільки тоді, коли все можна підрахувати та поставити на облік заради війни. Подумайте, а який сенс фельдфебель закладає у війну? Чому саме війна стає для нього втіленням порядку? І що ми можемо сказати про героя, проаналізувавши його репліку? Цитата. «Не розумію. Я завжди тримаюсь позаду. Нема безпечнішої служби, ніж фельдфебельська. Завжди можеш послати вперед інших, нехай здобувають собі славу, аж обідати не хочеться». Кінець цитати.
Чи не здається вам його поведінка лицемірною? Людина, яка штовхає дітей матінки Кураж у гущу бойових дій, сам хоче залишатися в безпечному місці. Образ фельдфебеля не відіграє значної ролі в сюжеті твору, але його репліки задають тон усій драмі. Так, саме він ставить ключове запитання до матінки Кураж. Цитата. «Ти ж сама сказала, що живеш з війни, та й з чого б ти жила, якби не було війни? А хіба війна буває без солдатів?» Кінець цитати. А далі за текстом, цитата. «Ага, нехай, значить, війна самий качанчик виїсть, а грушку тобі зоставить. Ти хочеш вигодувати на війні свій виводок, а данину війні хай платять інші. Нехай, мовляв, війна сама піклується про себе. Називаєшся Кураж, а боїшся війни своєї годувальниці?» Кінець цитати. Подумайте, а чи справді матінка Кураж боїться війни? Чи віднайшли ви підтвердження цієї думки, читаючи твір? І наступне запитання, над яким, думаю, ви замислювалися вже кілька разів. А що війна означає для Анни Фірлінг? Нумо шукати відповідь у тексті? Наведу вам кілька цитат матінки Кураж для роздумів. Ти сам пошив себе в дурні того дня, коли пішов у солдати. А тепер, діти, їдьмо далі. Війна буває не щодня, мені треба квапитись. Або ж, військового майна я не купую за таку ціну. І ще один приклад. Великі пани кажуть, ніби вони ведуть війну лише заради страху Божого, тільки за добрі та гарні діла. А як придивишся ближче, і вони зовсім не такі йолопи, а воюють заради свого зиску. Якби не зиск, то й маленькі люди, такі як я, також не хотіли б знати війни. Тож для Анни Фірлінг війна просто засіб збагачення. Вона зрозуміла простий закон – хтось обов'язково на війні заробить. І без сумніву й страху починає цей шлях. Важливо зауважити, що робить Кураж це не тільки для збагачення, а й з турботою про власних дітей. Про це свідчать різні епізоди. І готовність віддати каплуна за один гульден замість п'ятдесяти, аби її старший син смачно пообідав, і рішення сплатити двісті гульденів за життя молодшого сина, хоча воно й було запізним, і бажання назбирати якомога більше монет для майбутнього єдиної доньки. Аналізуючи це все, дайте відповідь на запитання, якою Брехт змальовує матінку Кураж? У чому полягає суперечливість цієї героїні? Думаю, ви побачили, що складно провести межу між її бажанням заробити більше грошей і захистити своїх дітей. Нібито негативний персонаж під одним кутом викликає в нас співчуття під іншим. Цікаво спостерігати й за тим, як до війни ставиться священник. Подумайте, як має ставитися до кровопролиття прибічник Бога? Чи може він підтримувати насилля?
Та в цьому, мабуть, і полягає суперечливість священнослужителів у такій ситуації. Цитата. «Загинути на цій війні – ласка Божа, а не безталання. Чому? Бо це війна за віру, не якась звичайна, а особлива, і тому боговгодна». Кінець цитати. Чи не є таке ставлення оксимороном? Нагадаю, що оксиморон – це троп, який поєднує різко контрастні протилежні за значенням слова, внаслідок чого утворюється несподіваний експресивний ефект. Що ж дає поєднання слів «боговгодна» та «війна»? І чи може війна взагалі бути такою? Закінчується твір ще однією згадкою війни. З глибини сцени ми чуємо пісню. Цитата. «Війна то щедра, то убога, тривати може цілий вік. Але від неї анічого не має простий чоловік. Він носить дрантя, вкрите брудом, жере гидоту на обід, але уперто марить чудом, ще ж не закінчено похід. Гей, християни, тане сніг, мерці вкушають супокій, і кожен, хто ще не поліг, встає, щоб вирушити в бій». Кінець цитати. Зверніть увагу на дві заключні строки. Кожен, хто ще живе на цьому світі, хто ще не поліг на полі бою, є потенційним солдатом, тобто потенційним мерцем. А тепер пропоную вам переглянути фрагмент із вистави «Матінка Кураж та її діти» у постановці Івано-Франківського обласного театру.
На цьому ми завершуємо другий урок за твором «Матінка Кураж та її діти». Думаю, він змусив вас багато над чим замислитися. Та я поставлю вам ще одне запитання. Які висновки ми, українці, можемо зробити, читаючи цей твір? Наступного разу ми звернемося до поняття епічного театру і аналізуватимемо п'єсу Бертольта Брехта. А наразі бажаю вам читацького натхнення. До зустрічі!